Привіт, дорогий слухач-глядач! Ви на каналі MariAm Blog, де ми з вами оглядаємо мальописну історію України. Сьогодні надзвичайно важливий день для кожного українця – День Незалежності. Цей день не просто символ чи державне свято, це те, за що ми боремося дотепер. Незалежність – це уже національна ідея кожного українця, тож не дивно, що сьогодні ми розглянемо сучасний зразок українського мальописного руху, який згуртувався та вибухнув численними рефлексіями саме під час повномасштабного вторгнення. І для цього у мене є пояснення. В моїх руках дві збірки мальописних історій, що в реальному часі закарбовують ту боротьбу, з якою стикаються наші воїни, наші цивільні, наші українці. Не виключено, що сьогоднішнє відео буде пафосним, але куди без пафосу в такий знаменний день. Тож поїхали! Минулого року, саме у літній період, я відновила свою новинну рубрику про мальописи, а поштовхом цьому стала активізація мальописного руху, який рефлексував на тему війни в Україні. Мальописний ринок тоді сколихнув вихід одразу кількох збірок мальописів на тему України та війни з Росією. Тож ви б мали точно чути про комікс «Перемога» від The will prodaction. Ще би цю мальописну історію піарили Трінчер, Полякова та Пазітів спільно з одним бізнесом на букву А, який я не хочу рекламувати. Вони тоді збирали гроші на щось волонтерське, вже не пригадую. А сам мальопис продавався в мережі магазинів цієї торгівельної марки, яку я не хочу називати, за смішні гроші. Якщо глянути на сайт зараз, то цей мальопис коштує там по дев'ять гривень. Так, той друк відрізняється від цього, що я тримаю в руках. Цей екземпляр я отримала від рук керівника проєкту на Варшавському книжковому фестивалі, де були презентовані також і українські мальописи. Цей мальопис має тверду обкладинку і, по ходу, більше історії, ніж в акційній версії. А ціна зазначена на екземплярі, той, що у мене є, сімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять злотих, що дорівнює сімсот чотириста трьом гривням е, за теперішнім курсом. Але саме ось такого варіанту збірки я не знайшла. Є українська версія у вигляді двох томів з м'якою обкладинкою, але за смішні пару гривень. Що всередині? А всередині імениті художники, про яких ви, напевно, звісно ж, не знаєте. Це Корішков, Кошелєва, Тончилов, Поворозник, Курілін і, напевно, я не всюди правильні наголоси ставлю. Одним словом, ці е, художники співпрацюють з видавництвом The will prodaction. Перша історія від відомого у вузьких колах Олександра Корішкова, автора мальопису «Серед овець». Для широкого кола він відомий як аніматор кліпу Т Н М К «Дивись, куди йдеш». З його історії і розпочинається збірка мальописів під назвою «Перемога».
Історія перша присвячена образу привида Києва, але, відверто кажучи, мені сподобалася зі всієї когорти історії лише історія про відьму. І не тому, що я жінка, і це така жіноча солідарність. Ні. Насправді, збірка мальописів «Перемога» доволі слабенька в сценарному плані. Тут переплітаються фантастичні історії про наші воєнні меми. Тут і про Ваньок, що пралочки крадуть, до речі, одна із вдалих, як на мене, історій в сценарному та художньому плані. Просто, е, так, ця історія мені теж сподобалася. <laughs> І про Чорнобаївку, і Конотоп, і про Зміїний острів, і славетний слоган «Руський воєнний корабль, іди нахуй», і про тракторець, що танки краде, і про Змієві вали. Чесно кажучи, збірка трішки нагадує дитячі історії. Історія про відьму мені сподобалася, бо художниця Катерина Кошелева тут справді постаралася. Загалом рівень художньої роботи у збірці, ну, не, не те щоб поганий, він халявний. Я просто знаю, на що спроможні дані художники, тому трохи була збентежена простим художнім рішенням. Та я все це спираю на швидкість роботи та поспішність. Я так розумію, строки для малювання збірки були дуже малі, про що свідчать дрібні деталі, які впадають в око. Ну, наприклад, в українському мальописі про Україну, намальованому українським художником, написи населених пунктів намальовані англійською. По-друге, власне, халявність проявляється в ось таких от е, неадапційних деталях, що нам кричить про те, що в нас було дуже мало часу, щоб перемалювати ще якийсь тяк, або, можливо, лише в теорії. Вони плюнули на це з високого горбу. І так куплять. Йой. До слова, хто цей геній, що в мальописі вирішив намалювати мармизу трактора в стилі командо? Ви ж в курсі, що молоде покоління взагалі не вкурює, звідки ця відсилка, я ледве вкурюю. І для чого вона взагалі тут? І ще одне. Свирид Опанасович! Свирид Опанасович! Тарасе Григоровичу! Іване Яковичу! Погляньте, яка крінжа! Друзі, досить, досить вигадувати надто українські імена героям сучасних українських пригод. Вони вже давно не називаються як персонажі літератури дев'ятнадцятого століття. А ще найбільший, найбільший фейл цього всього – це описова дія. Так, термін я придумала сама, не доїбуйтесь. Це коли один персонаж текстом нам розказує, що читач-глядач має побачити у мальописі. Це називається бездарна сценарна робота, тому що замість того, щоб дію помістити у візуал, що є важчим завданням, звісно ж, персонаж описує нам те, що ми мали би побачити і зрозуміти у самих малюнках. Я впевнена, що така сюжетна маячня зустрічається у збірці постійно.
Бо знаєте чого? Тут один сценарист на всю збірку, ну, не враховуючи історію про мародерів. Я навмисно не буду говорити ім'я сценариста, якщо буде вам цікаво, самі подивитесь, але я знаю, що вам буде впадло. Так, найслабша сторона збірки – це її сценарний потенціал, тому що історії не мають мети, лише як констатація факту існування тих самих мемасів із незавершеним сюжетами, аби було. Люди, які не в контексті інфопростору України, мало викуплять ці відсилки, а враховуючи, що комікс перекладений багатьма мовами і виданий в багатьох країнах, виникає питання – навіщо? Яка мета цієї збірки? Для чого? Для збору на волонтерку? Ну, хіба що. Коротко кажучи, збірка не викликала в мене якогось надзвичайного враження, попри ажіотаж, який так старанно промотували творці. Видання дуже слабке по наповненню, але для молодого покоління, мабуть, таки згодиться. Я надто зіпсута споглядальною практикою, хоча, якщо вже копати глибше, мета проєкту досягнута, гроші на волонтерку зібрано, тож жалітися нема на що. На відміну від першої збірки «Перемога», друга від журналу соціального мальопису «Інкер», який спонсорувалося Європейським фондом за демократію і виходив в онлайн-форматі безкоштовно, мене приємно вразив. Хоча не так, я була вражена ще до друкованого варіанту, але все по порядку. За проєкт взялася команда видавництва ua comix та автори і художники цього ж видавництва. Ні, скажімо так, в онлайн-журналі з'являються імена й інших авторів та художників, просто у друкований варіант потрапили історії чотирьох художників, відомих нам із співпрацею з цим видавництвом, як і автори. Одним словом, над випуском кожного журналу пахало дуже багато народу, і виходив він із періодичністю один номер в місяць. Кожен номер був присвячений конкретній темі, наприклад, історіям про Маріуполь чи цивільним на війні, Азовсталі, партизанам, полоненим чи коханню на війні. Особливість цього проєкту була в тому, що історії, відображені у мальописах, були реальними, задокументованими та відображеними у малюнках, тобто проєкт документальний та відображає реальні події, які трапляються з реальними людьми. Коротко про процес роботи над журналом. Журналістка проєкту Діана Лановець чи Лановець брала інтерв'ю у свідків. Ці розповіді переносились на папір і перетворювалися у сценарій, а художники через візуальні засоби створювали Візуальний ряд наближений до оригінальних умов, в яких перебували герої мальописів. Якщо говорити про друкований варіант, сюди потрапили три історії з різних випусків Інкера. Перша історія про Чорнобиль виконана художницею Тетяною Приймич, яка документує історію захоплення Чорнобильської АЕС, що відбувалося на території зони і як українці змушені були співіснувати в одному просторі із загарбниками. Другий мальопис дуже щемкий та романтичний, проте не має позитивного завершення, як і зрештою наше життя. Ні, навіть не так. Це реальність, з якою стикаються чимало закоханих пар, яких розлучила війна. А в малюнках «Люди Самось» історія набирає сумних меланхолійних барв, якими просякнута кожна сторінка. Стиль мальовидла третього мальопису дуже легко впізнати. Над ним працював художник Ярослав Філевич, автор одного із улюблених всесвітів Маріам «Колоніст». Проте легкий та яскравий стиль про тітоньку Суп приховує у собі дуже болючий та страшний досвід людей під час переховування останніх у бункерах Азовсталі та про виживання в умовах війни. І остання історія про партизан та історію людини, яка робила те, що вміла найкраще – бігти. Художницею цього мальопису була Дарця Зіронька. Це моя фаворитка в українському мальописному ринку. І не тому, що вона була авторкою моїх аватарок і заставок для міжгалактичного радіо на початках. Малюнки Дарці надто реалістичні і приймають у саме серденько. Чи то глядати мальопис через це вдвічі щемкіше, але ця історія про безкорисливий героїчний вчинок, про який варто знати і пам'ятати. Цим, мабуть, збірка справді привертає увагу та несе не просто художню цінність, а історичну. Тому що історії, розказані у збірці, це не фантазія і не вигадка, це реальні подвиги рядових людей, які, попри війну, знаходили у собі сили до боротьби. Хтось із них більше ніколи не зможе розказати свою історію, а хтось несе мовчазний досвід із собою крізь час. Чесно, мені важко виділити хоча б одну історію з чотирьох, що є в цьому друкованому варіанті. Всі вони приймають у саме серце. І це справді те, що би хотілося розказувати за кордоном. Не тільки для українців. Ці історії – це живі свідчення численних воєнних злочинів, які чинить Росія та народ Росії проти українського народу. Сам збірник на сайті видавництва коштує триста п'ятдесят гривень, і він вартує кожну витрачену копійку. Як ви можете побачити, ця збірка справді дуже сильно вразила мене. Вразила не тільки в художньому плані, тому що художники працювали з реальним матеріалом і кожен по-своєму стилізував та відтворив атмосферу ем, кожної історії. Місцями видається, що я більше читаю щоденник, ніж дивлюсь мальопис, але поєднання тексту та картинки зроблене дуже грамотно. Я не перестану рекомендувати прочитати хоча б частину історії, які також є на сайті в безкоштовному доступі. Вони вражають і нагадують, що війна все ще триває, все ще існує небезпека і вона реальніша, ніж нам може здаватися.
Рекомендую всім. Пишіть, хто яку збірку встиг прочитати, поглянемо, кого тут більше. Ну а третя збірка, яка в процесі роботи, яка є дотичною до України та її перемоги над янсурами, це комікс для України «Насіння соняшника». Я вже вам розказувала, що ось цю збірку готували художники світового рівня і яка скоро буде адаптована тим же видавництвом ua comix, що працювало над журналом «Інкер», про який я щойно згадувала. Я поняття не маю, на що нам очікувати. Мальописна збірка ще не бачила світ за кордоном, що вже говорити про український варіант, але я так розумію, що світова прем'єра вийде паралельно з українською. Як ви розумієте, у цій збірці будуть мальописи про Україну. <laughs> Ну, я сподіваюся. Можливо, американський погляд на ситуацію та новини. Або, можливо, там Супермен із залізною людиною пліч-опліч будуть давати піздюлей янсурам. Я не знаю. Побачимо у майбутньому. Ось такий от невеличкий огляд патріотичних мальописів від Маріам. Холівар дозволяє розводити в коментарях під цим відео. А всім, хто хоче підтримати цей канал, у вас є дуже зручні посилання в описі під відео. А тим часом я всіх вас дуже люблю, вітаю усіх з Днем Незалежності. Бережіть себе і слухайтесь тривог. Точніше, ховайтеся від небезпек. Не ігноруйте тривоги. Всіх люблю, всіх цілую. Зі слухоглядимося вже дуже скоро.